Христос Воскрес! Вітаю вас, дорогі! Продовжуємо наш цикл катехез про літургію, а саме говоримо сьогодні про літургію слова, яка є дуже важливою частиною Святої Меси. Чому важливою? Тому що це час, коли до нас говорить Господь. Час, коли ми зосереджуємося, щоб почути Бога, котрий промовляє до нас, до нашого серця. Коріння літургії слова знаходимо в Старому Завіті, а саме в тому, що євреї збиралися кожної суботи в синагозі для того, щоб читати Святе Письмо. Вони читали П'ятикнижжя Мойсея, читали книги пророків старозавітніх. Для чого? Для того, щоб почути, що до них говорить Господь, щоб знати, яка воля Божа для їхнього життя. Вони читали теж згідно певних циклів, для того, щоб не кожної суботи читати це саме читання, тому розділили певними фрагментами. Так є і в нашій літургії слова. Недільні читання ми маємо згідно трьохрічного циклу, будні дні згідно двохрічного циклу. Для того, щоб ми змогли почути різні історії зі Святого Письма. Однак це не означає, що ми в церкві зможемо почути ціле Святе Письмо. Однозначно ні, лише певну частину. Але через ці фрагменти до нас говорить Господь. В Старому Завіті теж було так, що лектор зачитував фрагмент Божого Слова, а потім був коментар до цього слова. І цей коментар сьогодні ми називаємо проповіддю або гомілією. Саме гомілія означає вияснення Божого Слова, те, що ми почули, те, що було зачитано, священник, єпископ або диякон проголошує гомілію, тобто вияснює почуте Боже Слово. В четвертому розділі Євангелії від Луки говориться, що Ісус, повернувшись до свого рідного міста Назарету, в синагозі читав книгу пророка Ісаї, а потім вияснював. Тоді він сказав, що це слово сьогодні збулося у вухах ваших. В книзі Второзаконня, в шостому розділі, четвертий вірш, ми читаємо заповідь про любов до Бога. І ця заповідь розпочинається словами «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог твій, Господь єдиний», але починається зі слів «Слухай, Ізраїлю», Шема Ізраїль єврейською. Тобто духовне життя завжди починається із слухання Бога. Без цього ми не можемо робити наступні кроки у своїй вірі. Повинні спочатку слухати Бога, а потім виконувати.
Напевно, через це теж Господь подарував нам два вуха, а один рот, для того, щоб ми більше слухали Бога, а менше говорили. Теж такий приклад хочу навести, що коли нам потрібно запам'ятати якусь важливу інформацію, дійсно важливу для нас, ми стараємося з усіх сил почути це слово. Наприклад, коли лікар говорить, які таблетки потрібно приймати, які ліки нам в цей час необхідні, коли ми хворіємо, то ми зосереджуємося, слухаємо, можливо, навіть записуємо, щоб нічого не забути, бо це дуже важливе для нас. Або е, слухаємо е, в дорозі джі пі ес-навігатор, який говорить, куди нам потрібно повернути і за скільки метрів потрібно це зробити. А наскільки важливіше є слухати Бога, котрий має рецепт для нашого життя, котрий знає, куди нам потрібно в житті рухатися і що нам потрібно робити. Питання тільки до кожного з нас, чи ми слухаємо, що нам говорить Господь. Можливо, слухаємо більше новини, слухаємо людей, слухаємо е, якісь поради від інших людей. Звичайно, через них теж говорить Господь, але в першу чергу Він до нас говорить через своє Слово, через Біблію, через откровення, в якому Він вмістив всю повноту істини. І літургія слова під час Святої Меси є найкращою можливістю почути, що для мене говорить Господь. Пам'ятаємо в Євангелії історію про двох сестер – Марту і Марію. І можна сказати, що літургія слова – це час, коли ми повинні бути Марією, яка сиділа в ногах Ісуса і слухала. Ісус сказав, що вона вибрала кращу частку. Отож, слухаймо, що до нас говорить Господь, а потім стаємо Мартою, тому що йдемо виконувати Божу волю, йдемо виконувати те, що нам Господь сказав під час літургії слова, виконувати Його волю, іти і робити добрі справи, але спочатку слухати. Христос Воскрес!